Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні відвідав Арцизьку громаду Болградського району. Перевірив навчальні заклади та стан укриттів в громаді. В Арцизькій школі розпочато будівництво укриття для учнів, які будуть займатися очно. Провів нараду з представниками Болградської районної військової адміністрації, Арцизької міської ради, депутатами та підприємцями району. Обговорили проблеми водопостачання та якості води в Арцизі, будівництво очисних споруд, оптимізацію роботи залізничних переїздів та роботи щодо зменшення заторів на автомобільних шляхах. Тихої всім ночі. Все буде Україна!